Якщо військовозобов'язаний відмовиться від отримання повістки або не отримає її, то може настати кримінальна відповідальність. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки може направити до правоохоронних органів такі відомості, зокрема, саму повістку, докази її вручення, докази її невручення, тобто повернутий лист, або відеозапис вручення, розписку військовозобов'язаного, де він особисто підтвердив те, що отримав таку мобілізаційну повістку. І, відповідно, правоохоронними органами буде розслідуватись кримінальне провадження за ухилення від несення військової служби. Статтею 336 передбачено відповідальність від 3 до 5 років позбавлення волі. Хибною є думка, що за статтею 336 Кримінального кодексу призначають лише іспитовий строк. Ні. Я побачила, що багато судів призначають у вироках реальне позбавлення волі, зокрема від 3-4 років позбавлення волі, тобто у межах санкцій від 3 до 5. Однак є суди, які все ж таки звільняють від реального покарання і встановлюють іспитовий строк. Усе залежить від індивідуального випадку і конкретних обставин справи.